Добрий день! Сьогодні я хочу з вами переговорити про такі два проекти, як Aptos і HashFlow. Чому саме звертаємо увагу на них? Ну, по-перше, що вони мають під собою хороший фундамент. Саме Aptos будується на своїй новій мові програмування, які вони завіряють, що це нове рішення, в яке допоможе легше будуватися новим проектом в їхній екосистемі, і вже будуються Layer один рішення, тобто проекти, які будуть знаходитися в цій екосистемі, будуватися на основі неї, і це добре. І але це не те, що нас цікавить в першій черзі. Чому ми звертаємо увагу на цей проект? Переходимо сюди. Сайт називає, називається DropsTab, де ми можемо побачити, хто вклався в цей проект, скільки було занесено грошей і які саме фонди вклалися в цей проект. Тобто, що ми бачимо з першого? В цей проект вже було внесено триста мільйонів доларів. Серія А і Strategic Round. Що це означає? Що оці всі проекти, які ми тут бачимо, Andreessen Horowitz, Varian, Coinbase Ventures, Multicoin Capital, Jump Crypto, Binance і далі, далі, вони занесли в цей проект таку кількість грошей, за що вони будуть отримувати монети. На даний момент за свої триста п'ятдесят мільйонів, можна сказати, отримано сто тридцять мільйонів монет. Ну, потрібно рахувати, що це не всі монети, які зараз знаходяться в обігу, отримані ними. Тут можемо побачити таку штуку, як Token Allocation. Що це значить? Це значить, між кими були розділені ці монети. Community п'ятдесят один відсоток, Core Contributors дев'ятнадцять відсотків, Foundation шістнадцять відсотків, Investor чотирнадцять відсотків. Можемо скинути цих всіх людей в одну категорію, як ми називаємо їх фондами слеш команди. Вони, скоріш за все, будуть робот-, працювати разом і вони не будуть продавати без великої потреби на то монети в якомусь хаотичному порядку в ринок вкидувати. Звичайно, у нас є тут одна невеличка проблемка, тобто еф ті екс. Зараз ми вже знаємо, що відбувається з еф ті екс, і це не дуже добре, так що вона знаходиться з одних, як один як той, хто, хто влажувався в цей проект, але це не дуже велика проблема, я думаю, якщо потрібно, вони, по-перше, можуть викупити активи еф ті екс і замінити його іншими людьми. І в кінці кінців тут є багато інших, більш важливіших фондів, які будуть, е, сприяти, я думаю, хорошій ситуації на цьому проєкті. Добре. Е, що взагалі ці, ці цифри нам показують? Вони нам показують те, що фонди занесли триста п'ятдесят мільйонів, і зараз в обігу є сто тридцять мільйонів монет. І це приводить нас до такої простої математики, що ми можемо це розділити, ці внесені гроші на кількість монет, які зараз є в обігу, і отримати, що приблизно фонди купили ці монети по ціні два і сім доларів за одну монетку Aptos. Але це не всі монети, які вони отримують. Тут можете побачити, як токени будуть роз... розблокуватися. Тобто вони не отримали всі сто відсотків монет, які зараз є в ринку, на руки. Як ви можете побачити, сто тридцять мільйонів монет – це лише тринадцять відсотків від всієї кількості монет, які будуть в ринку. Е, насправді їхня кількість, які вони от будуть отримувати, це приблизно чотириста дев'яносто мільйонів. І якщо вже поділити суму, яку вони заплатили, на те, скільки вони токенів отримують після всіх розблокувань, то тоді вже середня ціна за токен буде нуль цілих сім центів. Ще потрібно мати на увазі, що цей проект має у себе таку можливість стейкінгу. Тобто вони, крім того, що зараз отримали е, кількість таку монет, вони все це можуть залочити, і які у них там розлоки, не знаю коли, через рік, через півроку вони це будуть все е, потрохи продавати в ринок і ще й отримувати за це, за те, що вони залочили, додаткові монети. Що нам з цього цікаво? І єдина річ, яку, єдиний спосіб, яким вони дали звичайним людям, таким як ми, зайти в цю монету, це аірдропи, і які видавали за те, що ти мав е, встановити кошель, їхній, їхній кошельок. Здається, це так було. І це тільки була єдина можливість, при якій звичайні люди, як ми, могли отримувати ці гроші. Е, приблизно ціна, яка була, коли монета вийшла на ринок, це було шість доларів, дев'ять доларів, це найвищі свої показники. І я не знаю, як люди, які отримали, наскільки багато з них думав про таку можливість, далі холдити, але я не думаю, що дуже багато людей, які отримали на халяву ці, ці монетки, зразу не продали їх за п'ятдесят, за шістдесят доларів, щоб е, забрати свої халявні гроші, і вони навіть не думали про те, які, яку сторону може розвиватися цей проект. Яка моя думка, не тільки моя, А куди буде прямувати ціна цього проекту. Зараз, бо потрібно ще раз сказати, що цей проект вийшов буквально кілька тижнів тому на ринок. І ще що потрібно зауважити, тут ми також можемо побачити на цьому сайті. Цей проект одразу залістився на дуже багатьох біржах відомих, тобто це і Binance, це і Bybit, це і Gate, M E X, KuCoin, Poloniex, Bitfinex і так далі, і так далі. Тобто, люди, які стоять за цим проектом, знають, що вони роблять. І як ви думаєте, що їх, їхня мета явно це не продавати свої монети в цьому діапазоні і заробляти якісь гроші. Для них це гроші, потрібно розуміти. Моя ідея полягає в чому, що зараз, коли ми знаходимося на нижчих показниках ринка, вони будуть викупати ці всі монети, які вони роздали аірдропами, і максимально здергувати ціну до гори. Куди я чекаю цю ціну? Ну, приблизно до тридцяти, сорока, можливо, і до шістдесяти доларів за одну монету. Це відбудеться в період, коли почне рости біткоін. Я покажу вам на прикладі минулих циклів, за який я період говорю. Я говорю не за оцей період, коли він буде приблизно від самих своїх низів рости до максимуму, а за оцей. Коли зараз ми приблизно знаходимося десь в цій фазі. В фазі, коли майже на самому низу ринка є ми. І коли буде перший ріст, в нашому випадку це скоріше всього буде до ціни тридцять тисяч, двадцять п'ять тисяч, двадцять вісім тисяч за біткоін, то вони максимально будуть здергувати ціну і далі вже продавати по ринку. Бо для них навіть коли ціна буде двадцять доларів, тридцять доларів, десять доларів, їм буде вигідно продавати це зі своїх стейків. Це те, що я вам хотів тут сказати, і яку я ціну вважаю приємною для купівлі цієї монети, це чотири долари і нижче. Хоча і не буде помилкою і зараз покупати. Е, з HashFlow ситуація схожа. Ми маємо, скільки ми маємо тут? п'ятсот двадцять мільйонів інвестицій.
сто сімдесят п'ять мільйонів двісті тридцять тисяч монет в обігу вже, це вісімнадцять відсотків. Так само ми маємо дуже класні фонди Electronic Capital, Fabric Ventures і так далі, і так далі. Ви самі можете це все побачити на цьому сайті. Тут знаходиться система розлоків. Ситуація приблизно та ж сама, як і на Aptos. Тут самі можете вже порахувати і дізнатися, яку ціну. Я взагалі вам дуже сильно рекомендую, якщо ви шукаєте і цікавитеся якимось проектом, то завжди проводити таку аналітику. Скільки токенів, яка була ціна на самому початку, по, по якій ціні базовій мали фонди або перші покупці, щоб ви розуміли, наскільки вже ця монета виросла, де, куди вона може піти, наскільки їм вигідно це продавати. Бо я буду розповідати це в наступних відео, якщо це буде цікаво. Приклад, ціна покупки Solana – це приблизно долар чи шість центів. І де зараз ця монета, тобто їм навіть зараз вигідно це продавати. Але я вважаю, що зараз ціна, яка є на Solana, десять до тринадцять доларів, приємна для покупу, для купівлі, але це буде в наступному відео. Тобто, що я вам хотів тут розповісти, я вже вивів всі свої основні думки, те, що багато фондів хороших, дуже багато грошей занесено в ці проекти. Так само проекти не являються собою якимись пустишками, за ними є якась база, фундамент, як мінімум в плані програмування, проектів, які будуються на них, і де я очікую цю ціну. Тобто, дякую вам за перегляд цього відео, надіюсь, ця інформація для вас була цікавою.